Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу зробити коротенький огляд двох чудових гібридів солодкого перцю, які ми вирощуємо на нашій дачі. Вже скоро будемо збирати врожай, тому зараз саме час на нього подивитися, як він виглядає. Можливо, це відео буде корисно тим городникам, хто замислиться вирощувати в наступному саме такі гібриди. Ось як вони на грядці виглядають, ми зараз з вами і подивимось на плоди, на кущики. Я розповім деякі свої думки з приводу цих чудових гібридів. Перший гібрид, який я хочу з вами подивитися, це Яніка. Чудовий гібрид від фірми Китано. І ось так виглядають плоди. В стадії технічної стиглості плоди ось такі. Вага сто шістдесят — сто вісімдесят грамів в середньому. Зверніть увагу на форму плоду. Він конусоподібний. Це технічна стиглість, сортовий розмір його. І ось біологічна стиглість, зміна кольору і початок визрівання насіння. Я би не радив, колись я розповідав за це, тримати саме плоди до почервоніння. Чому? Тому що за рахунок визрівання насіння сюди рослина закачує багато ресурсів, які вона тут марно витрачає. І ці ресурси могли б піти на нав'язування нової хвилі плодоношення. Тому, друзі, якщо вам не принципово, щоб червоний був колір на перчинах, зривайте його краще в стадії технічної стиглості. Він придатний вже до вживання в їжу, смачний і таке інше. За рахунок своєчасного видалення з кущу буде нарощування проводитись іншої хвилі. Це дуже, ну, збільшує врожай. Це така порада. Краще всього п'ять-сім, раз в п'ять-сім днів проводити вбирання ось таких перчинок. Не тримати, ще раз кажу, ось до такого стану. Друзі, ну давайте дивитись. Ось це одна рослинка. Ось скільки роз, плодів на неї висить. Ось скільки. Давайте ось цю подивимось. Звісно, деяку кількість перчинок ми прибирали вже, знімали з рослин, але все одно їх дуже багато ще залишилось. Взагалі зараз багато гарних сортів гібридів солодкого перцю. І який би не замовили, я думаю, ну, рідко так виходить, що людина залишається незадоволена тим чи іншим сортом. Не стали виключенням і ми з дружиною. Нас, нам сподобався ось цей гібрид. Ми вперше вирощуємо, якщо я не помиляюся, яйнику. Дивіться, плодове навантаження, яке І ще раз нагадаю, що якщо б прибрали ось ці почервонівші, ми б побачили ось такі плоди ще вище. І тут також вже було б нав'язано. Кожен своєчасно зірваний плід відкриває шлях для нарощення рослиною наступного плоду. Ось така закономірність. Прибираємо тут, найближчим часом побачимо новий плід ось тут. І ось такий цікавий кущик, він так трішки, бачите, відокремлений, завалився трішки, йому тут більше місця, тому що там наступна грядка вже. І ось скільки плодів на ньому нав'язано. Багато плодів. Це одна гілочка, це ось інша гілочка і он третя гілочка. Смачні, врожайні, корисні. Ось що я хочу сказати за цей гібрид. Ще раз нагадаю, Яніка. Назва цього гібриду. Хто на наступний рік його захоче вирощувати, посилання на насіння я залишу в описі під цим відео. І від десяти насінин ви можете замовити у Тетяни Вікторівни справжнє насіння з Голландії. І давайте наступний гібрид розглянемо. Це ка ес тридцять один п'ятнадцять. Ось так виглядають плоди на ньому. Кубовидної форми мають вони, кубовидну таку форму, на відміну від Яніки, там конусоподібна була, а тут кубоподібна. Ось такі плоди. Невеликі, не маленькі, середні сто шістдесят — сто вісімдесят грамів, до двохсот грамів, я так дивлюся, ось ця така найбільш така велика, десь до двохсот грамів. Вага така гарна, це свідчить про те, що стінки ось цієї перчинки, вони товсті. Ідеально під-, підійде для лечо, переробки, аджики, підсмаження і таке інше. Ну, ось плодове навантаження. Можете самі, самі побачити. Теж дуже так, ну, не знаю, як показати, тому що багато облистяні кущі такі. За рахунок цього облистяння вони, плоди, захищені від палячих сонячних променів, але ж показати вам, ну, не можу у всій красі врожай на цьому перчику. Ось там його багато. Ну, зараз буде такий масовий збір. Ось, друзі, що хотів показати вам. Ось так вони виглядають. Обидва гібриди чудові.
І обидві я би міг порадити вам вирощувати на наступний рік. Не знаю, чи будемо ми особисто їх вирощувати на наступний сезон, тому що ми кожен рік намагаємось виростити щось нове, щось спробувати нові сорти, нові гібриди. Але ж воно і зрозуміло, я показую те, що ми вирощуємо в своїх відео, тому інколи змінюємо ту чи іншу культуру, ті чи інші сорти. Так воно цікавіше і для нас особисто, я думаю, і для вас, наших дорогих глядачів. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.